Змагатись на турнір приїхали команди Любарського, Малинського, Новоград-Волинського, Лугинського, Коростишівського, Червоноармійського та Житомирського районів. Всіх учасників привітали організатори, які свого часу теж примножували волейбольні традиції і мають бажання і зараз грати в команді.
Ми розпочинаємо тренування. Я думаю, що ми скоро складемо конкуренцію цим командам, які сьогодні вийшли на площадку. Є в нас команда держслужбовців, є команда працівників органів місцевого самоврядування. Ми теж будемо брати участь в цих змаганнях.
Ігри відбувалися на двох майданчиках Національного агроекологічного університету в двох підгрупах, переможці з яких боролись за призові місця. У фіналі зустрілись команди Житомирського та Новоград-Волинського районів. Кубок чемпіонів цього разу отримали ветерани Житомирського району. Третє місце виборола команда Любарського району, в складі якої вже багато років голова райдержадміністрації Віктор Захарчук.
Спортом йду все життя, можна сказати, і в спортивному залі вже такий в роках після двадцяти, вже я скажу, з вісімдесят другого року в районі заведено кожна неділя займаємось спортом.